Жителі області, шановні колеги, новообрані депутати Рівненської обласної ради. Хочу щиро привітати вас із обранням, з набуттям повноважень і сподіваюся, що новообрана Рівненська обласна рада, незалежно від фракційної і політичної приналежності, працюватиме в інтересах громади, яка сюди вас делегувала. Колега, точніше представник громадськості, цікавився, що робить тут велика група підтримки Радикальної партії. Для мене сьогодні велика честь бути на славній рівненській землі, для того, щоб щиро подякувати виборцям Рівненщини, які понад 11% з тих, хто прийшов, проголосували за Радикальну партію. Я сьогодні приїхав не один, а з нашою справді потужною командою. Мій заступник, уроженець міста Рівного і житель міста Рівного Андрій Лозовий, народний депутат України, народний депутат України, голова комітету з питань будівництва і житлово-комунального господарства Верховної Ради України Сергій Рибалка. Ми приїхали сюди для того, щоб не лише побути на сесії обласної ради, а й зустрітися із представниками обласної влади, із студентами на телебаченні, обговорити проблеми, які є в області, і чим ми можемо допомагати їх вирішувати. Я хочу запевнити жителів Рівненського краю, що фракція Радикальної партії і в парламенті, і в обласних радах, і в місцевих радах докладатиме всіх зусиль для того, щоб ми вирішували нагальні проблеми Рівненського краю. Це перш за все безробіття, це питання сільськогосподарські, коли нема цін на молоко, це незаконна вирубка лісу, це незаконний видобуток бурштину. І я сподіваюся, що всі ми змусимо правоохоронні органи припинити ці корупційні порушення, які є в області, для того, щоб наповнювати бюджет, а з бюджету, щоб ішли гроші на соціально-економічні видатки, на підвищення допомог тим категоріям громадян, жителів Рівненщини, які це найбільше потребують. Я хочу запевнити, моя позиція лідера Радикальної партії, нашої фракції у Рівненській обласній раді спрямована на об'єднання зусиль заради розвитку, соціально-економічного розвитку рівненської землі. Тому, користуючись нагодою, що я маю можливість виступати з цієї високої трибуни, я прошу колег депутатів обласної ради підтримати нашу кандидатуру від Радикальної партії Володимира Ковальчука на голову обласної ради. Я запевняю, що ми будемо працювати в одній команді спільно заради розвитку краю. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую, пане Олеже. Чи є ще бажаючі виступити?
Я ще хочу запитати Свободу.
Не перетворюйте на базар, я сказав.
Я хочу запитати Свободу. Ви націоналісти, ви націоналісти, ви єдині представники, за вас голосували всі націоналісти. Невже ви так зрадите Рівненщину?
Грош вам буде ціна, пане Олег. За вас, коли голосували 152 округ виборчий, 25 тисяч голосів. Скажіть щось рівнянам, ви в очі плюєте чи як?
Я ніколи не зраджував і не зраджу Рівненщину і Україну.
Тобто ви не приймаєте участі в цих кулуарних домовленостях? Свобода не підтримує.
Так, дякую. Слово просить народний депутат України Вознюк Юрій Володимирович.
Пан Олег, ви скажіть, будь ласка, озвучте, що ви сьогодні казали на засіданні фракції
Прошу.
Ляшко!
«Батьківщина». Озвучте це. Прямим текстом було заявлено, що є домовленість про те, що «Батьківщина» має проголосувати за кандидата Радикальної партії. Пан Олег, чому ви не озвучите цього? Ви поважна людина, ви заявляєте про демократію, про розвиток місцевих громад.
І брешете нам в очі.
Що це таке?
Тут громада, ми все розуміємо.
Це насильництво!
Депутати до нас зверталися обласні, ми не просто так прийшли.
Пан Олег, будь ласка, будь ласка, скажіть дословно, що ви сьогодні заявили на засіданні фракції «Батьківщина».
Рівненщину обрали. Так не треба нагибати Всю Рівненщину нагибають. Ось ваш.
Шановні колеги, шановні представники громадськості, шановні колеги народні депутати, перш за все, я прошу поваги один до одного.
І мене не нагне.
Я не думаю, що жителі Рівненщини, які дивляться, що хочуть дехто перетворити сесію на базар, вони підтримують цю ініціативу. Давайте, будь ласка, будь ласка, будь ласка, перш за все, спокій раз, взаємоповага один до одного два, будь ласка, будь ласка.
Та яка ж це повага до нас, коли ви нагибаєте наш парламент місцевий?
Тепер з приводу, шановні колеги, ви задали мені питання, я з вашого дозволу відповім і більше виходити не буду.
То по суті кажіть, пане Олег, по суті, будь ласка.
Я не депутат обласної ради, тому я відповідаю на запитання. Є регламент обласної ради, є закон, у вас є президія, ви дієте відповідно до закону. З
Ви
Пане Олеже, одне
Богом!
можете озвучити, що ви сказали на засіданні фракції «Батьківщина» відкритим текстом.
питання до вас, як до депутата. Пане Олеже, одне питання, одне питання.
Я вже озвучив.
Ви не озвучили цього.
Друзі,
Ведіть сесію.
Децентралізація.
Для чого ви це на базар перетворюєте?
Пане Олеже, децентралізація. Не було пріоритетом Революції Гідності.
Не буде цього.
Децентралізація.
Це ганебна річ з вашого боку, пан Олег.
Політична децентралізація.
Ганебна.
Що ви
Це
Так, Юрій Володимирович,
робите?
є зрада ваших виборців, по-перше.
прошу слово.
друзі, давайте трошки понизимо градус в цьому залі.
Народний депутат України. Шановні колеги, давайте ми вже регламент вичерпуємо, послухаємо народного депутата і на тому будемо підводити риску. Ще Микола Герасимович Кучерук потім виступить. Прошу.
Шановна громадськість, журналісти, новообрані депутати, я хотів би сказати декілька тез сьогодні. Перше, це, звичайно, я вітаю вас усіх з обранням на цю високу посаду. Мудрості вам, терпіння і, звичайно, щоб в голові і в серці у вас була на першому місці Рівненщина. Друге, я як депутат Верховної Ради тут.